Вночі та зранку ворог обстріляв Україну ударними БПЛА. У Кропивницькому через ворожий обстріл постраждала цивільна інфраструктура. На місці події працюють усі оперативні служби. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Зранку ворог обстріляв і Харків ударними дронами. Внаслідок атаки БПЛА на Дніпропетровщину сталася пожежа у двох квартирах в дев'ятиповерхівці Кам'янського. Її рятувальники загасили. Загалом понівечені три багатоквартирні будинки і шість авто. На жаль, загинув чоловік. Постраждали четверо: 11-річна дівчинка і три жінки, одна з яких у важкому стані. Також ворог завдав удару по іншим громадам області. Є поранені та пошкодження. Зранку стався масштабний збій у роботі українських додатків та банків. Не працює Дія, Нова пошта, оплата карткою, неможливо поповнити картку, розрахуватися та здійснити онлайн-оплату. Українцям рекомендують брати із собою готівку та паперові документи. Президент України Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською та українською делегацією прибули до Рима для участі у церемонії прощання з папою римським Франциском, який помер 21 квітня. Цю інформацію підтвердив речник президента Сергій Никифоров. На церемонії також присутній Дональд Трамп, президент США. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україна та Росія наближаються до укладання мирної угоди і що більшість ключових положень уже погоджено. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Після прибуття до Риму для участі в церемонії прощання з папою римським Франциском Трамп заявив про заплановані переговори з представниками Києва та Москви, присвячені завершенню війни. За його словами, сторони дуже близькі до домовленості, і зараз необхідна зустріч на найвищому рівні, щоб остаточно завершити конфлікт. Він зазначив, що більшість ключових пунктів уже погоджено. Президент США Дональд Трамп закликав президента України Володимира Зеленського якнайшвидше підписати угоду зі Сполученими Штатами щодо рідкоземельних металів. Про це він також повідомив на своїй платформі Truth Social. Трамп зазначив, що Україна на чолі із Зеленським досі не підписала фінальні документи щодо стратегічної угоди США, а затримка вже триває щонайменше 3 тижні. Він наголосив на важливості цього питання та висловив сподівання, що підписання відбудеться негайно. Україна відзначає 39-ту річницю з дня аварії на Чорнобильській АЕС. Ця катастрофа назавжди залишиться у пам'яті людей, як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити і гіркі плоди. Аварія забрала життя сотень людей і завдала непоправної шкоди екології. У багатьох містах України покладають квіти до пам'ятників та шанують хвилиною мовчання воїнів-ліквідаторів аварії.